Український сервіс GameSensor поділився дуже цікавою статистикою про те, які українські ігри найочікуваніші в 22-му, найпродаваніші в минулому році та багато іншої інформації. Почнемо з перемоги. За рік українців, які використовують українську мову Steam, збільшилось майже втричі – з 0,16 до 0,43%. Це дуже круто, але ще досі дуже мало, щоб українська локалізація стала масовим явищем в іграх. Тих же поляків майже 2%, тобто в 5 разів більше, ніж в нас. Тому давайте не зупиняйтесь. Найбільш продаваними українськими іграми в Steam за 22 рік стали Metro Exodus, Bigfoot, хто знає, скажіть, що це, Stalker Shadow of Chernobyl, Ultimate Admiral Dreadnoughts, неочікувано, Metro Last Light Redux і ще 20 ігор, які ви бачите в себе на екрані. Ну а найочікуванішими іграми 23-го стали по очевидним причинам Stalker 2 Shadow of Chernobyl та Sherlock Holmes The Awakened, Spark in the Dark, Corsairs Legacy та Super Zoo Story. Решта також на вашому екрані. Топ-25 найпопулярніших ігор серед українців Steam, якщо рахувати по кількості залишених коментарів українською, стали ось ці. Але наступний топ, а саме найпопулярніші ігри серед українців, які вийшли в 22-му році, в мене викликає неабиякі питання. Якого біса StarCraft у нас на другому місці? Якщо хто не в курсі, то це російська контора, причому вони мені ще десь рік або навіть трошки більше тому писали, що це гра від українських розробників, і щоб я прорекламував її на каналі. Писали, до речі, українською, якщо я все правильно пам'ятаю. Не знаю, чи розробники Сталкера можуть якось засудити цих гівнюків, але дуже сподіваюся, що вони це зроблять. Вкотре повторюю, не грайте в російські ігри, поважайте себе. Дай Боже, з вами OldBoi, і я радий вас знову всіх бачити. Особливо тих, хто підписаний на канал і залишив вподобайку під цим відео.
Я такий щасливий.
Returnal виходить на ПК. Компанія Sony оголосила в своєму блозі, що реліз 3D екшн рогалика Returnal на ПК відбудеться вже 15 лютого. Версія для компів та ноутбуків матиме підтримку технологій Nvidia DLSS та FSR від AMD. А от власникам бюджетних пекарень, мабуть, що доведеться, якщо не купити новий, то принаймні трохи прокачати свого пенсіонера. Адже навіть для мінімальних налаштувань буде потрібно Intel Core i5 6420, GeForce 1060 на 6 ГБ і 16 ГБ оперативки. Звісно, оперативна пам'ять – це не найдорожча комплектуха. Я помоніторив ціни на є-каталог, та ж Kingston Fury в Україні коштує в районі 1000 гривень за додаткову планку у 8 ГБ. Хоча якщо ви цілили в рекомендовані вимоги, то тут потрібно аж 32 ГБ.
Благо цей компонент не вартує як крило літака. Посилання на порівняння цін на оперативку обов'язково залишу в описі, полистаєте собі. Підозрюю, що так багато пам'яті гра вимагає через Bullet Hell та велику кількість об'єктів на екрані. В будь-якому випадку Returnal, хоч гра і не для всіх, але якщо ви полюбляєте челендж і цікаві рогалики, то я можу вам її рекомендувати. Це була одна з найулюбленіших моїх ігор у 2021 році. Зрадив Джим Райан фанатів Sony з ПК, тепер зраджує із мобілками. Минулого року PlayStation озвучувала власні плани по переносу своїх великих франшиз на мобільні пристрої. І ось цей злощасний день настав. Одним з перших проєктів стає Ultimate Sackboy у всесвіті Little Big Planet. Гра представляє собою стандартний ранер в стилі Subway Surf без якихось сильних унікальних особливостей. Нагадую, що та ж Activision, яка нещодавно випустила свій ранер по крешу, вже згортає підтримку гри. Нахрена робити клони просто з рескіном вже і так популярних ігор, які ніколи не спрацюють, бо вже є оригінал. Для чого це робити? Я не розумію. Українська студія 4A Games, розробники Метро, у своєму блозі на офіційному сайті нарешті виклали новий пост. Перше, про що вони вирішили нагадати, що їх студія, хоч і вважається міжнародною з офісами в Києві та на Мальті, все ж більшість з них є українці.
Деякі з нас втратили домівки через бомбардування, дехто пішов до Збройних сил, щоб захищати Україну, постраждали колеги, друзі, родини, деякі втратили життя. Але зараз Україні не бракує одного – це наших героїв, тих, хто захищає нашу країну на фронтах, тих, хто їм допомагає, і тих, хто, незважаючи ні на що, працює з пристрастю та відданістю, щоб наші проєкти продовжувалися і підтримувати економіку країни.
Також команда розповіла про те, що чекає серію ігор Метро. Вони підтвердили, що до випуску готується наступна однокористувацька сюжетна гра по франшизі, онлайновий проєкт та гра по новому IP. Але також додали дуже цікаве уточнення.
Ми ніколи не приховували того факту, що серіал «Метро» завжди ніс сильне політичне та антивоєнне послання. Так, ми завжди хотіли розважити вас і занурити вас у наш постапокаліптичний світ. Але нам також потрібно розповісти щось більше, а війна в Україні змусила нас переосмислити, якою має бути історія наступного «Метро». Усі теми «Метро» – конфлікт, влада, політика, тиранія, репресії – тепер є частиною нашого повсякденного життя. Отже, ми приймаємо їх і вплітаємо в гру з новою метою. Зараз для нас це найважливіше. Наше нове нормальне не є нормальним, як не дивись. Життя під час війни неминуче вплине на ігри, які ми створюємо.
На завершення команда анонсувала Metro SDK – редактор для створення модів для Metro Exodus, який зможе завантажити будь-який фанат гри в Steam, GOG та EGS. Дуже цікаво почути вашу думку стосовно поста від розробників з 4A Games. Як ви ставитесь до їх заяв, до того, що, скоріш за все, Глуховський все одно залишиться сценаристом, Та якими, на вашу думку, будуть наступні ігри серії Метро? Quadruple A гра Protocol Callisto стала справжнім Quadruple A провалом. На жаль, як стало відомо, за підсумками трирічних звітів компанії, гра обійшлась Крафтон 162 мільйони доларів, без урахування витрат на рекламу. Тобто вони витратили бюджет, аналогічний Кіберпанку. Гри, яка, звісно, вийшла не без проблем, але це open world гра, що розроблялась 2013 року і кілька разів перероблялась з нуля. Розробники Striking Distance планували продати 5 мільйонів копій на всіх платформах, але зараз вони сподіваються хоча б на 2 мільйони до кінця поточного року. А як вам Callisto Protocol? Та й чи грали ви в неї взагалі? Схоже, що найближчим часом слід очікувати якусь інформацію по Metal Gear Rising. Квінтона Фліна, який грав Рейдена в грі, почали діставати запитаннями, чи планується щось цього року на честь святкування десятиріччя гри. На що актор двозначно відповів, мовляв, стежте за новинами, які будуть оголошені найближчими тижнями. Я, до речі, пропустив цю гру в свій час, але через неймовірне засилля мемами з неї в інтернеті, думаю, все ж варто спробувати. Тим паче, що я вже її давно придбав, коли були знижки.
Nanomachine, son!
Supergiant Games, які відомі такими інді-хітами, як Hades, Bastion, Transistor і Pyre, моя улюблена Bastion, до речі, нещодавно анонсували свій перший сиквел, і ним стане сюжетний рогалик Hades 2. Сиквел повинен продовжувати історію сім'ї Загрея, тільки вже з новою головною героїною. Одразу після анонсу українці створили обговорення в Steam, де просили додати українську локалізацію до гри. Але розробники відмовчувались кілька тижнів, а потім заявили в Twitter, що шукають локалізаторів для ось цих ось мов. Як бачите, української там не є. Проте плоди дала вже друга спроба наших активних закликів додати українську. Цього разу в реплаях Твіттера до вище згаданого посту. Через декілька годин Supergiant доповнили інформацію, де зазначили, що також шукають локалізаторів на спрощену китайську, грецьку, турецьку та українську. Чи повпливав шквал критики, чи ввічливе прохання фанатів, ми вже ніколи не дізнаємось. Але особисто мені здається, що адекватні прохання куди дієвіші, бо розробники нам нічого не винні. Ті ж греки не обливали компанію брудом, а культурно просили переклад на свою мову. І їх розробники почули так само, як і українці. Тому перед тим, як розводити шаклячі експреси, подумайте двічі, як ми будемо виглядати. Але закликаю вас, бодай додайте гру в wishlist. Якщо вона вам цікава, придбайте саме на релізі за повну ціну, так як це повпливає на рішення студії та й інших студій, бо вони між собою спілкуються, в подальшому додавати українську локалізацію. Ну а якщо хочете відео про ігри, які вийдуть з українською у 23-му році, то пишіть про це в коментах, бо в мене зібрався вже непоганий такий списочок. В минулому році Ubisoft скасувала 4 гри, а на днях ще 3 не анонсовані. Окрім цього, компанія перенесла знову багатостраждальний Skull and Bones. Також компанія заявила, що в найближчий рік вона не заробить, а втратить кілька сотень мільйонів доларів.
Але Beyond Good and Evil 2 так і не скасували, вона досі в розробці. Акції компанії одразу поповзли вниз після таких заяв на 19%. Голова Ubisoft після цього надіслав листа співробітникам, де фактично їх у всьому і звинуватив. Ну точніше як, він написав, що тепер все у ваших руках і потрібно працювати сумлінніше і випускати ігри вчасно і дуже якісні. На що, звісно ж, французьке відділення майже в повному складі вийшло на Ubisoftівський майдан. Щодо моїх думок, то мені здається, що Ubisoft не загнеться, але може дуже сильно постраждати, зменшитись і, можливо, навіть комусь продатись. Всі спроби зробити якусь власну дрочильню доїлку прогоріли. Зараз в них понад 50 студій по всьому світу, і такий натовп нікому не потрібен, щоб його купити, а потім якось це все менеджити. А тому дуже логічно, що вони будуть зменшувати кількість студій, але, можливо, збільшувати кількість працівників в них. Тому перебудова і скорочення чекає компанію однозначно, причому масштабні, але не думаю, що це призведе до якихось фатальних наслідків для видавця. Ну, принаймні, я думаю, вони точно не закриються. Максимум продадуться. В мережі з'явився скріншот з тестуванням нової гри від Rocksteady Suicide Squad Kill the Justice League. Скріншот показує лоббі гри, де можна помітити, що в ній буде аж 6 різних ігрових валют і бойовий пропуск. Розробники досі уникали цієї теми, хоча перші чутки з'являлися ще в 2021 році. Багато хто боїться, що така модель лайв-сервісу може погубити гру, як це було з Marvel's Avengers. На даний момент студія розробників активно дає задню і розповідає, що то все не за реал, не переживайте, все буде добре. Але якось дуже важко в це віриться. Wired взяли інтерв'ю ведучого продюсера Stalker 2 Марії Григорович, де вона розповіла, як це розробляти гру в умовах бойових дій, а також як студія GSC готувалась до повномасштабного вторгнення. Якщо коротко, вони розуміли, до чого все йде, і були готові до релокейту завчасно. В Україні залишилось ще 130 працівників, деякі в ЗСУ, деякі волонтери, деякі продовжують працювати. А 200 розробників переїхало в Прагу, де офіс працює на повну потужність. Команда вірить в перемогу України і бажає знову якнайшвидше повернутись. Також Марія поділилась двома новими скріншотами Stalker 2, а потім ще два було опубліковано в офіційній спільноті гри в Discord. Виглядає все дуже круто. І освітлення, і робота з оточенням, і деталізація. Реально атмосферно і багатообіцяюче. Навіть сутичка мутанта з місцевими собаками потрапила на один з кадрів, <laughs> думаю, навмисно. Також на нових фото можна розгледіти шкалу радіації, яка, як я і передбачав, з'являється в момент негативного впливу на вас. А також на компасі можна розгледіти кілька точок інтересу. Знак запитання, аномалії, Місце призначення та місце радіації. Якщо Stalker 2 буде гратись так само, як він виглядає на останніх скріншотах і в останньому трейлері, то це справді може бути новий хіт. Кілька новин одним реченням. Нарешті відбувся реліз української гри Farlanders, де вам потрібно буде займатися тераформуванням і розбудовою Марсу. У грі покроковий геймплей і шикарний піксельний арт. Якщо вам до вподоби Factorio або RimWorld, то і цю гру не варто пропускати. Українська локалізація на місці. Ще одна гра від друзів-поляків отримає українську локалізацію. Цього разу це хорор під назвою Холстін. Обов'язково додайте собі гру у бажане в Steam. Виглядає дуже багатообіцяюче. 19 січня Stadia офіційно померла, але Google все ж розблокували Bluetooth на джойстиках, і тепер їх можна використовувати з вашим ПК. В Європарламенті пройшло особливе скликання, яке пов'язане з врегулюванням покупок у відеоіграх. Основний акцент робився на лутбоксах, механіка, яка є по суті казином, яке викликає абсолютно реальну лудоманію. Парламент проголосував переважною більшістю за прийняття звіту, який закличе Єврокомісію встановити нові норми по захисту геймерів і, сподіваюсь, змусить ставити видавців дорослий рейтинг на всі ігри, в яких є подібна механіка. Sony представила список ігор, які стануть стартовою лінійкою PSVR 2. Весь список у вас зараз на екрані, але найцікавіші, як на мене, це, звісно ж, Horizon Call of the Mountain, Resident Evil Village для VR та Gran Turismo. Ще б Half-Life Alyx, хоча, думаю, це реально можливо, бо VR і так дуже маленький ринок, щоб його обрубувати тільки Steam. Але мені здається, що якщо він і з'явиться на гарнітурі від Sony, то не на релізі, щоб не наламати продажі Horizon, який позиціонується як, по суті, відповідь тій же Half-Life Alyx. А ви що думаєте? Трішки про знижки. В Steam стартував розпродаж ігор від Rockstar, який триватиме до 2 лютого. А в Epic Games роздають щось під назвою Adios. Не знаю, як це грається, але виглядає не дуже. Повідомляється, що вже скоро Microsoft отримає попередження від ЄС щодо порушення антимонопольного законодавства, бо їхня пропозиція по придбанню Activision Blizzard може повпливати на монополізацію ринку. Але і це не все сьогодні про Microsoft, адже генеральний директор Microsoft Сатя Наделла на днях оголосив у звіті інвесторам, що звільнять близько 10 тисяч співробітників. А Bloomberg повідомляє, що серед них є і розробники з 343 Industries, і Bethesda, і інших внутрішніх студій. Дуже цікаво, як таке масштабне звільнення повпливає на угоду з Activision Blizzard. Але сподіваюсь, що наша з вами угода, як завжди, в силі. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та натякніть мені про це в коментах. А в кого є можливість, то ще й підтримайте канал фінансово на Patreon, адже це надзвичайно важливо, він існує завдяки вашій підтримці.
Особлива подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані, та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок. Стартував перший сезон серіалу The Last of Us, і він моментально всіх захопив. Схвальні відгуки на рівні 96% як від преси, так і від глядачів. Перший епізод в день релізу глянули понад 4,7 мільйони людей, а друга серія так взагалі показала найбільше зростання аудиторії за 2 тижні за всю історію драматичних серіалів від HBO Original. Я, до речі, ось тут ось можна подивитися, випустив відеоогляд першої серії і загальні враження про серіал. Там все без спойлерів, тому обов'язково зацініть. Категорично сильно рекомендую до перегляду. Відео справді дуже й дуже класне. Серйозно. Тож, клікайте, зустрінемось вже за кілька секунд і... дай Боже!